Правильно, правильно, диви, як димить туди. <laughs> І типу, о, круто, прикидаєш, кажуть, як на Майдані горіло.
Чисто з етичних норм, розумієте?
І приймати рішення.
Моральних. Якщо прийшли людям, сказали на камеру, що, що е, Білостоцький не звільнений, оказується, він звільнений.
Ви скажіть хоч чесно, я не можу. Я минулий раз, коли був у вас, так?
Так.
У нас теж район великий, ну, район невеликий, але обслуговує трасу, самі знаєте. Львів, Тернопіль, плюс місто, одна патрульна машина, в якій взагалі застукав мотор. Тобто наш керівник районний, ми пікетували буквально скільки, місяць назад пікетували наше ДАЇ, нам пообіцяли тиждень, максимум два, все вирішиться, машини нові прийшли, їм кудись їх туди-сюди дають. В кінцевому результаті машини в нас немає взагалі ніякої зараз. І наш начальник ДАЇ казав, що приїжджав до вас, йому показували такі самі машини, ну я не кажу, що...
Управління мається на увазі.
Так, приїжджав в управління, йому давали, ну, такі самі машини, які стоять, яка... Щойно ми розмовляли з керівником обласного ДАЇ, який до нас виходив, і виявляється, що у Львові не знають про проблеми нашого, нашого міста з автомобілем. Хоча наш керівник ДАЇ неодноразово говорив, що пише рапорти, їздить шукати машини. Якось воно не сходяться їхні слова, що наші, що львівських. Так що потрібно якось сприяти цьому, починати, напевно, пікетувати і наше Золочівське ДАЇ знову, але з набагато більшою силою і з більшою кількістю людей.
По факту скинули з вашого управління так само. Читайте уважно четверту частину. Той самий наказ, зареєстрований тим самим, просто по факту його скинули. Номер той самий, вихідний той самий, все те саме.
Підставлена друга частина наказу.
Ну, давайте, у нас є свої, у нас є свої оперативні людей, які нам скинули. Ваші питання. Вашого управління. Управління?
Багато роботи в них і нема чим їздити. І друге питання по, по МРЕО, знову ж таки. От, відколи почали їздити хлопці до Золочева, скажімо, з Бродів чи, чи з других районів, наш, наше МРЕО починає підносити тарифи. Сьогодні ми побачили тут нашого начальника МРЕО, він почув, що ми за нього говоримо, і він розчинився прямо тут на території, його ніхто не може знайти, він не бере трубки.
Де трубки не бере, звичайно.
Ну, завтра просто ми підемо в Золочеві, хоча я впевнений, що він завтра навіть в Золочеві не покажеться, його не буде.
І... Так, він заслабне, він піде на лікарняний, він піде на лікарняний. Його машина стоїть отам перед входом.
У мене проблема не тільки з Золочів, у мене проблема по всьому ДАІ така. Тільки чуть що, зразу на лікарняний.
То приймайте
Хворий, а звільнити його з лікарняного я не можу, на жаль, згідно чинного
Зразу може на пенсію.
Нашу хворі, нашу хворі комісуйте.
законодавства.
Комісуйте. Нашу хворі. Добре, добре, дякую.
Комісувати можу.
По бензину.
Тихо, тихо, шановні.
Хлопці, тихо, тихо.
Значить, ми можемо емоціонально висловлювати е, високі гасла і нема проблем. Але згідно чинного законодавства, я його можу звільнити тільки коли він буде перебувати здоровий, живий на службі. Коли він на лікарняному, я його звільнити не можу. На лікарняному він може бути чотири місяці. Після того призначається В Л К, В Л К виносить відповідно висновок.
Ні, ну чесно, машини нема. Ми хотіли би почути від вас відповідь конкретну.
Добре, по порядку, да- дайте людині.
Так, дайте перше питання. Так, будь ласка, тихо.
Обласне ДАІ не слухає людей і горять шини. Якщо наше ДАІ не буде робити ніяких висновків з цього, в нас будуть горіти теж шини і набагато більше.